Змагаються всі. Прикарпатський марафон віджимань – традиційний спортивний захід, який проводять з нагоди Дня перемоги. На цьогорічному вже третьому близько сотні учасників, а також особливий зірковий гість – олімпійський чемпіон Олександр Усик. В Івано-Франківську боксер вже не вперше. Наразі ж на Прикарпатті він тренується. Чимало його відомих колег обирають для цього провідні гірські курорти світу. Усик віддав перевагу вітчизняному Буковелю.
И готовимся здесь, то есть мне никуда не надо выезжать. Если я боксирую в Украине, значит, я и тренируюсь тоже в Украине. В первую очередь приехал изначально в Буковель для подготовки своего следующего поединка. А когда узнали, что здесь будет такое спортивное мероприятие в поддержку или в благодарность Дню Победы, да, то вот решили приехать, поддержать ребят.
На Буковелі як гірськолижник він уже багато разів був. А як боксер і як людина, яка хоче організувати свій тренувальний процес, це вперше. Йому все абсолютно сподобалося. Думаю, це вже буде традицією. Я переконаний, що ми зможемо організувати в найближчий час таку базу, що будь-який спортсмен з будь-якого виду спорту буде у нас отримувати максимальний рівень тренування.
Івано-франківський марафон віджимань, який Усик відвідав разом із друзями, об'єднує не лише спортсменів, але й відвертих аматорів. Виявити подяку ветеранам власним внеском у кількісне досягнення може кожен охочий, незалежно від рівня фізичної підготовки.
Кожен раз є важливим, там 5-10 разів, от буквально дівчата тільки що віджимались. Молодь Івано-Франківщини має віджатися 25 202 рази. Саме така кількість днів пройшла від Дня Перемоги 9 травня 1945 року.
Паралельно марафон проводили ще й у Городенці, де також намагалися здолати рекорди. Окрім досягнення цієї мети, іменними кубками нагородили тих, хто здолав найбільшу кількість віджимань без відпочинку. Відзначили також наймолодшого та найстаршого учасників заходу.